Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що залишаєте коментарі. Дякую, що дивитесь цей канал. Отож, важливі новини з Польщі, важливі новини для українців. Друзі, нещодавно президент Польщі Анджей Дуда, він проводив зустріч з іноземними дипломатами, яку він повністю присвятив Україні. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал, також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей змогли його побачити. Дякую вам. Отож, рішення підтримати Україну перед обличчям російської агресії було правильним, так заявив президент Польщі Анджей Дуда під час новорічної зустрічі з іноземними дипломатами, які працюють у Польщі. Свою промову на щорічному заході Дуда повністю присвятив Україні. За його словами, з початку російського вторгнення польська влада не сумнівалася в тому, що Києву потрібно допомагати. Президент підкреслив, що сьогодні прийняв би аналогічне рішення і зазначив, що вдячності заслуговує усе польське суспільство. Я вдячний своєму народу, моїм співвітчизникам, які кинулися до кордону і прийняли до своїх домівок кілька мільйонів біженців, наших сусідів з України. Ніколи в Польщі, що ми повторюємо з неприхованою гордістю, не було створено жодного табору для біженців. У цьому не було потреби, наголосив він. Також, друзі, у промові перед іноземними дипломатами Анджей Дуда похвалив польських політиків. Як президент Республіки Польща, я вважаю, що весь політичний клас витримав цей іспит, який, незважаючи на глибоку поляризацію щодо України, говорив і говорить одним голосом, додав він. Також президент наголосив, що Сполучені Штати та НАТО наразі є найважливішими гарантами безпеки Польщі, і він подякував владі США та Великої Британії за підтримку польської армії. Також, друзі, на зустрічі в президентському палаці брали участь дипломати з понад ста країн, представників Росії та Білорусі на цій зустрічі не було. Ось такі, друзі, важливі новини з Польщі. До зустрічі!